Так. Секретар Кізюн.
Я вже побачила. Е, прокоментуйте оце, оце квитанцію цю, по- прокоментуйте.
М?
Прокоментуйте.
Це квитанція, що без... А, оцю дублікат?
Угу.
Значить, це я не діслала документ. У нас в нашому районі два суди. Один знаходиться на Солом'янській двадцять п'ять, ой, на Кривоноса двадцять п'ять, на Кривоноса двадцять п'ять.
Угу, угу. Угу.
А другий знаходиться на Шутова, де ми зараз знаходимося. Значить, я послала на Кривоноса двадцять п'ять. Це центральний підрозділ суду. Значить, нема, нема, нема відповіді. вісімнадцять днів.
Угу, угу.
Я до них звертаюсь, звертаюсь. Не маєш дублі, не маєш повідомлення, що вручений документ. Я на пошту, я до них, я ще кудись звертаюсь, ніхто не може знайти документи. Тобто документ, виходить, десь у повітрі. Немає ні в тому суді, немає ні в цьому суді. Я ж не знаю, хто там отримав. От.
Угу.
Тоді написала на центральний главпоштамт, у мене документи є. От. Вони почали там бігати, су-, е, кричать там, що де ж, де ж дівся, та що він вам потрібен, так лист вручений. Возьми, я тут что-нибудь еще.
Угу. Угу.
Послушайте. Послушайте.
Да все, все.
Вот.
Угу.
І вони народили цей дублікат.
Угу.
От. І зрозуміло, що ще один документ. От. А ясно, що він був у, у цьому на с-, на Кривоноса двадцять п'ять. Оце два документи по цьому ж листу прийшло, що там не трош, невідповідність трошки документи. Напи-, в одному місці написано ксерокопії, а в другому документи. Зрозуміло?
Угу. Угу.
От. Але ж вони отримали листа. Але чому лист получений сюди, а отримали сюди? Тобто, вийшло, що, е, ав-, е, автоматизована система, втручання було автоматизована система. І виходить потім всі... Да? Да. Спасибі.